Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад, але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сад – це складна екосистема, де кожен елемент є дуже важливим. Крім відомих нам комах-запилювачів, таких як бджоли чи джмелі, існує ще цілий ряд менш помітних, але не менш важливих елементів цієї системи. Мова йде про сонечок, жужелиць, золотоочок, різних метеликів, а також багато інших видів комах. Дуже часто в погоні за знищенням різних шкідників плодових і ягідних культур люди бездумно використовують засоби захисту рослин і таким чином знищують не лише шкодочинні організми, а також і корисні комахи. Крім того, існує іще цілий ряд інших факторів, які впливають на баланс екосистеми в вашому саду. Це і збіднення різноманіття рослинного, коли ми висаджуємо різні монокультурні посадки, відповідно скорочується біорізноманіття комах. І також, коли відсутні природні прихистки для відкладання яєць та зимівлі комах. Все це вкупі призводить до зменшення популяції корисних комах у вашому саду, і це ніби замкнуте коло. Чим більше ви знищуєте шкідників, тим більше вони з'являються на ваших рослинах. Дуже важливо знайти баланс та створити умови для того, щоб у вашому саду було якомога більше корисних жителів. І саме тому я сьогодні розповім вам, як створити готель для комах, який стане надійним прихистком для корисних жителів вашого саду.
Що таке готель для комах? Це максимальне відтворення природних умов, які сприяють відкладанню яєць та перезимівлі певних видів комах. Для виготовлення готелю для комах можна використати різного роду коробки, цеглу, старі піддони, кору, шишки, солому, гілки дерев, спили дерев і багато-багато іншого. Це саме те, що полюбляють комахи в природньому середовищі свого проживання. Якщо проаналізувати біологічні особливості та життєві повадки різних комах, то ми можемо вивести певні закономірності. Наприклад, сонечка вони полюбляють на зиму ховатися в щілини між дошками. Або ж інші комахи відкладають свої личинки під кору дерев, або це місце для їхнього зимування. І чим більше різноманітних природних матеріалів буде в вашому готелі, тим більше комах ви привабите у свій сад. Отож, сьогодні я покажу декілька різних видів прихистків готелів для комах. Найперше, у нас готовий уже каркас, який ми по периметру якого закріпимо сіткою для того, щоб туди не мали доступу птахи, а також ті елементи, які ми закладаємо всередину, не висипалися. Головною умовою для готелю для комах є те, що він не мок під дощем. Відповідно, ці каркаси допомагають нам зберегти цілісність наповнення. Каркас ми будемо наповнювати гілками, очеретом, соломою та корою. З інструментів нам знадобиться пилка, шуруповерт та молоток. Чим мені подобається виготовлення таких будиночків для комах, це те, що ми даємо друге життя речам, які вже були використані в саду. От, наприклад, в якості сітки можна використати ту сітку, яка перед тим захищала пристовбурні смуги молодих дерев. Вона вже не кондиційна, але для виготовлення готелю для комах ми можемо її використати. Головне, щоб отвори були достатньо великими для того, щоб в них пролізли комахи. Так, основа готова. Тепер будемо переходити до наповнення. Для початку візьмемо очерет, підрівняємо його по глибині каркасу і наповнимо певну частину стеблами очерету. Для того, щоб матеріал наповнення не розсовувався, сюди можна зробити декілька перегородок. Це можуть бути перегородки з дощечок або ж зі звичайних гілок, які вирізаємо потрібного розміру і встановлюємо Далі будемо накладати солому, її дуже полюбляють золотоочки як місце для перезимівлі. Наступний елемент для нашого готелю – кора. Можна додавати різні види моху і шишок. Сюди докладемо подрібнену деревину. Це сприятливе місце для життя і розмноження таких видів, як жужелиця, сонечко та строкатка. І в завершення ми наповнюватимемо нижню частину гілками дерев, які теж мають всередині пустоту. Для цього підійдуть гілки бузини, горіха, а також минулорічні сухі стебла дикої моркви та інших рослин, які мають всередині пусту серцевину. Тобто для виготовлення будинку для комах ви можете використати ті гілки, які у вас лишилися після обрізки саду, а також фрагменти тих рослин багаторічних, які мають однорічну надземну частину, ті ж злакові трави різні, їх можна використати замість соломи і замість очерету. Максимально заповнюємо комірки в готелі для комах. Чим більше наповнювачів буде, тим більше комах там зможе оселитися. Звісно, ви можете зробити готель для якогось одного певного виду комах, виходячи з їхніх вподобань, або ж зробити такий мультивидовий. Після того, як всі комірки заповнені, з передньої частини також можна закрити це все сіткою, і будиночок варто розмістити на певному піднятті над рівнем землі, для того, щоб уникнути набирання вологи та загнивання. І також це місце має бути затишне, десь в напівтіні, не максимально на сонячній ділянці. Тобто краще підійде місце десь під деревом чи під кущем, затишне, помірно вологе та помірно освітлене. Тепер я покажу вам ще один варіант виготовлення готелю для комах. А для цього нам знадобляться гілки з пустотами всередині. Ви можете зробити їх штучно, можете вибрати ті породи, які мають пусту серцевину, як я вже перераховувала вище. Розрізаємо гілки на певні сегменти, десь сантиметрів по 15 довжиною, і складаємо їх в пучки один до одного та перев'язуємо шпагатом. Для перев'язки ви можете вибрати будь-який матеріал, але я б все ж таки віддавала перевагу натуральним, таким як джгут. Джгут досить таки міцний, його важко розірвати, і також він не боїться намокання і довгий час буде надійно скріплювати гілки між собою.
Звісно, якщо у вас немає натуральної, ви можете використати і штучну. Дуже важливо міцно зафіксувати гілки, щоб вони не випадали та не зсувалися. Цей варіант готелю для комах взагалі найпростіший. Його може зробити будь-хто, навіть дитина. Майструючи готелі для комах, кожен може відчути себе трохи архітектором та дизайнером. І зараз покажу вам ще один простий спосіб, для якого необхідно лише колода дерев'яна та пилка і шуруповерт. Колоду будь-якого зручного для вас діаметру необхідно розпиляти навпіл і потім впоперек волокон зробити отвори. Тепер треба взяти шуруповерт, сверло. Сверла можна брати різних діаметрів. Приблизно так буде виглядати готовий будиночок. Ще можна зробити невеличкий дах для того, щоб захистити готель від вологи, від опадів. Це буде відмінне місце для зимування жужелиць та сонечок. А крім того, під корою можуть ховатися і інші види комах. Тож, ми зробили три різних види готелів для комах. Здавалось би, нічого складного. І дуже цікаве заняття, яке можна робити зі своїми дітьми. І в цьому питанні, звісно, також є свої упередження та стереотипи. Тож давайте їх розберемо. Ось так мило і ненав'язливо буде виглядати один з будиночків у нашому саду. Але деякі люди бояться комах, не розрізняючи, що вони бувають корисними та шкідливими для саду, бояться різних проявів алергічних, бояться укусів комах. І, звісно, в цьому питанні має бути здоровий глузд, здорове ставлення до комах у своєму саду. Справа в тому, що навіть бджоли, які оселяються в таких будиночках для комах, є одиночками, вони не формують сім'ї і є неагресивними. Інші ж види комах, які будуть жити в цих готелях, вони не шкідливі для людини, їхні укуси, навіть якщо вони зрідка й трапляються, не викликають у 99% людей жодних алергічних реакцій, а в той же час приносять надзвичайно велику користь для вашого саду. В своїй практиці я зустрічалася з такою категорією людей, які вважали, що краще перестаратися, ніж недостаратися в питанні догляду за своїм садом. Відповідно, вони використовували дуже багато різних хімічних засобів захисту і кожні 2-3 тижні проводили обробки, незважаючи на те, є шкідники чи нема. Ситуація доходила до абсурду, коли мені присилали фотографії личинки сонечка і запитували, який же це шкідник. Тому моя суб'єктивна порада – вивчайте комах. Якщо ви бачите щось на своїй ділянці, то в першу чергу знайдіть інформацію, корисна вона чи шкідлива. Навіть якщо ця комаха шкідлива, пам'ятайте, що є певний поріг шкодочинності. Для кожного шкідника він свій. І лише якщо природні мікроорганізми та комахи, хижаки не справляються з цим шкідником у вашому саду, лише в тому випадку варто переходити до обробки хімічними препаратами. І третій стереотип більше схожий на упередження. Є люди, які вважають, що це все дитячі забави і ніяким чином не зможуть допомогти збільшити природне біорізноманіття в саду і що це не потрібно робити. В той же час є наукові дослідження, які стверджують, що кожного року гине близько 15-25% популяції бджіл, а також багато інших різних видів комах. В певних країнах Європи, наприклад, у Великобританії та Польщі, є програми по відновленню природного рослинного покриву, який буде сприяти розмноженню та буде харчовою базою для різних видів комах. Тому я бажаю вам серйозно ставитися до цього питання, тому що комахи у вашому саду – це запорука не лише хорошого врожаю, а й здоров'я ваших рослин. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте помилок та стереотипів. Хай ваш сад буде здоровим та цвіте і плодоносить вам на радість.